Ось такий от ліхтарик. High Power Hand Lamp. Ну, це акумуляторний, до речі, акумуляторний ліхтарик на чоло. І він у нас зроблений повністю з пластика. Ну, це з бюджетних варіантів. Звісно, що там дуже сильно на нього не варто розраховувати, якщо ви берете його для професійного якогось використання. Я вже переконався в тому, що ті от ліхтарики, вони більше для такого, як вам сказати, недовгого використання, не знаю, я неправильно то все зробив, друзі, вибачаюся. Тут є спеціальні крючочки. Тобто це не так все робиться, це от таким чином, тут от петелька, і вдягаєш сюди і сюди. О, да? Отак от получається. Коротше, друзі, ну і другу частину я вже не буду чіпляти. У нас тут є захисна така от кришечка, куди ми вставляємо наш зарядний кабель. Кабель, до речі, йде в комплекті. І